Забігла в секонд-хенд по шикарні знахідки і не прогадала.
Серед
Кучі непонятних речей я знаходжу ось це. Навіть була така саморобна сумка, пошита з джинсів.
покажу.
Покажу детальніше цю красу, ось такий чорний боді та з кісточками в рубчик. А це дуже ніжний ромпер такого красивого кремового кольору.
Взяла.
Взяла таку вкорочену сорочку з перлинками та таку цікаву чорно-білу сорочку з принтом газети. Був такий платочок з принтом Гуччі і така футболочка з баришнею. Думала, що це така красива сукня, але під низом комбез з шортиками. Знайшла таку шоколадну сукню по фігурі, джогери, та ще була така новенька від Zara, хоч вона і з біркою, але є зацепки. Попалась красива атласна піжамка в червоному кольорі, футболочка з Мікі і знову принт газет.
Цет.
Цікава сукенка з кров'ю на Хеллоуін. А це взагалі чиясь мордашка, взагалі на що таке робити. Порадував мене цей спортивний ромпер та ця шикарна блузочка в горох. Дивіться, які в неї гарні гудзики. Бачила таку кофтинку з рукавами доларами, але був поганий стан, і ще така кофтинка зі стразами. Ну, стан ви теж бачите. Взяла блискучу сукню сіточкою та верх від піжамки Victoria's Secret. Шкода, що не було низу. Була ще така з віскози, але дуже з зацепками. Взяла футболочку з Гомером, а собі ось таку чорненьку сумочку. Були такі крутецькі сапожки з грубою підошвою, все як я люблю, але бляха, капець розчарування. Я їх поміряла і поняла, що вони не тільки гарні, але ще й дуже удобні.
Але
Через цю фігню кажу їм до побачення, ще й важкі зараза.
і це всі.
Всі речі, що я купила, очікуйте їх на оновлення. Всім пока!